Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Важлива подія найближчих трьох днів. Думайте про себе, а я думаю, мої лапочки, тільки про вас. І так. Тут важлива подія, тут щось ви будете незадоволені, знаєте, оцю гру давати, брати. У вас тут щодо емоцій буде розчарування, бо ви якось будете віддавати більше, ніж отримувати. Про кого це говориться, не знаю. Зараз подивимось. І причому ні, це не вчора. Це або стосовно грошей, дивіться, хтось очікує на якусь суму грошей, і вона до вас ніяк не приходить, і ви у розпачі. А хтось вже довгий час комусь дарує свої емоції, але взамін, по-українськи не знаю, як вивчу, подивлюсь, нічого не отримує. Далі пуста карта. Кажуть, що далі буде. Історія мовчить, але ж у вас є ханочка, яка подивиться. І так, так яка ж подія буде в ці три дні найближчі? Е, як цікаво, тут ви будете щось звішувати. Бачите, два пентаклі. Або намагатись і там, і там десь бути, або намагатись вибрати, де вам краще бути, або з ким краще бути. Це стосовно будь-якої ситуації. Карти кажуть, зайка моя, заспокойся, як би ти там не хотіла, не виважувала, ти, в тебе буде перемога. Тобто не переживайте. Якщо у вас, вам треба ви, зробити вибір стосовно чогось, або на якийсь певний час у когось це може бути два види джерелу. І ви думаєте, боже, як я буду все це разом совміщати? Змі-, зможете. Шість жезлів. Ви на коні, вся в лаврових вінках, вам тут всі аплодують. Тому не переживайте. А якщо не знаєте, який вибір, зробите правильний вибір. Ох, і тут карти говорять, що тут вам поміч йде, ви тут можете комусь допомагати. Тут або вам хтось допоможе грошима, або ви можете комусь допомогти. Це теж може бути. Поміч буде в боротьбі з якимись перепонами на вашому шляху. Тому тут, скоріш за все, вам допоможуть. Або ви допоможете комусь з цими перепонами справлятися. Ви тут будете захищати свої особисті кордони. Тут, сонечки, щось стосується вашого. Ви не будете його віддавати і правильно будете робити. Ви будете за це битися, сражатися. Туз пентаклів імператриця. У вас все